Добрий день, покажіть своє авто за тік-так.
За тік-так?
За тік-так, ось такий тік-так. Тут дуже багато тік-таку.
Дуже величезний тік-так. Ну давайте, я тут якраз недалеко припаркувався.
О, давайте все, пішли. Що, як давно ви авто купили?
Купив недавно. Дуже таке маленьке, компактне, електричне. Це для мене було дуже важливо.
А немає проблем, щоб заряджати його?
Проблем взагалі немає і щоб заряджати, і щоб паркувати, тому що воно, ну, в принципі, ось я його тут припаркував.
О, це ваше авто.
Так, це моє авто.
Окей, <laughs> ладно, давайте подивимось.
Дуже не люблю ходити пішки. За рахунок того, що я тут недалеко живу, мене тут впускають.
За скільки секунд до сотки розганяється?
Доволі різка. За секунд, блін, я не знаю.
Так, а як воно у вас відкривається?
Відкривається з ключа, як і всі авто. Натискаєте кнопочку і все, двері відкриваються.
Зручно, зручно.
Це модель Citroën Ami, це повністю електричне авто. Дальність десь 75 км, заряджається десь за 3 години.
А мене прокатите декілька метрів?
Прокачу, звичайно.
Давай.
Так, зараз у мене тут трошечки бардак.
Прям дуже багато простору, як в бізнес-класі.
Так, ну що вам розказати? Комплектація доволі мінімалістична. Підігрів, кондиціонер, USB-кабель, LED-лампи також стоять. Зручне ось таке от віконечко, так от воно фіксується.
Що?
Заводиться доволі таки просто.
А довго заряд тримає?
Вчора зарядив, ось залишилось, показує 58 кілометрів.
Ну що, декілька метрів прокатимось?
За тік-так я вас прокачу.
За тік-так, це буде моя найкраща поїздка. А де купували це авто?
Купував тут в Ашані.
В Ашані купували? І що, воно вже продається?
Да, тут є така можливість. Продається, якщо хочете собі придбати, то в Ашані це можна зробити.
Ну слухайте, я подумаю, тому що ну дуже зручно. Прям можна нікуди, нікуди не ходити, а тут трошки втопити можна. Що так трошки. О!
Опа! Бачите, доволі різка. Доволі різка.
Клас!
Якщо хочете замовити, то треба просто пошукати стенд з цим авто в Ашані, і вам розкажуть всю інформацію. Так, давайте зараз під'їдемо швиденько кави собі зробимо.
О, це Ашан Драйв, так?
Да.
Ну, якщо я скажу сьогодні дружині, що я сьогодні по Ашану їздив на машині, мені ж ніхто не повірить. Все, дуже вам дякую, дуже незвичайно у вас авто.
Як є.
До побачення.
Давай.